Львівська опера святкує 70-річчя свого головного художника. Тадей Риндзак створив сценографії до майже усіх опер та балетів цього театру. А ще оформляв вистави в Санкт-Петербурзі, Київській опері та Донецькому театрі. У Львові його образами ми бачимо «Травіату», «Украдене щастя», «Богему», «Бал-маскарад» та десятки інших. Вистава – це уже готовий продукт, а народжується він в оцих стінах. Художник малює на полотні ескіз.
Ота нижня частина, отут нижня частина, тут кармен, тут інтермедійна завіса, а то горизонт з кармену на постійно. Тут Тарас Бульба, тут варіант Запорожця, який мав робитися в Одесі, там Набуко наверху.
Далі Тадей Риндзак робить макет сценографії.
Все починається з цього, що береться кусок картона, вугілля і починаєш крутити, малювати той образ, який собі уявив. Ну, так уявив собі і тут ставиш. І до нього вже починаєш підробляти всі деталі простору сцени.
Зараз саме починає роботу над виставою «Любовний напій».
А то я просто теж викладаю ті деталі, де підвищення, де будуть працювати, де будуть ходити там персонажі.
Поруч на мольберті стоїть ескіз до постановки Донецького оперного театру «Гайдамаки», а це уже готовий макет.
Така установка на гайдамаки.
І лише згодом на малярці переносять ідеї Тадея Риндзака на велетенське полотно. Воно буде на цілу площину сцени заднім фоном до вистави. За фахом Тадей Риндзак – архітектор. Це йому допомагає створювати складні конструкції на сцені. Навіть при найтрагічнішому фіналі опери чи балету у декораціях він залишає промінь світла, вселяє надію.
Бо яка би вистава не робилася, ну, де там і майже не потрібно цього, вона десь йде от той прорив світла потім у фіналі. Драматично закінчується на сцені, але що то не було просто так, в темноту, а є перспектива.
Найближчу роботу Тадея Риндзака «Любовний напій» ми побачимо уже взимку. Оксана Синишин, Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.